Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Що буде на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. А тут буде відбуватись так, понеділок у вас ще будуть повідомлення, якісь повідомлення про, про любов. Вам хтось, може, даже напише, що любить вас. А у вівторок почнеться період, коли вас покинуть. Скажіть, допоможіть. Зруйнується. Або ви взнаєте про зраду, відкриється якась таємниця. Відкриється якась таємниця, або вам роз, хтось розкаже, і дійдуть такі до вас чутки про кохану людину, про зраду. Ну, це в когось може так програтися. Ще є інший момент, в когось відкриється шлях, ви знайдете гарну, несподівано, гарну роботу, може гарну, почнете займатися фізична якась руханка, може йога, гарна щось для себе, для свого тіла. Ще ліки, може, Або коли люди записуються на якийсь спортив, на якийсь спорт, може навіть танці, і це для вас несподівано. Тут про здоров'я. І ще це відкриє дорогу в нове життя, в здоров'я. Ви про це тільки мріяли, і здійсниться ця мрія. От. І, так, і може бути і ще той варіант, коли в когось відкриється таємниця про кохання, про людину, яка вам говорила, що вас любить, принаймні так, і ви знаєте, до вас, може, навіть навмисно прийдуть такі чутки про зраду, про те, що ця людина не один раз зраджувала або спілкується, окрім вас, ще з іншими людьми. Це може бути і жінка, і чоловік, так що кого як. Це в середу відкриється оця брехня. От. І е, середа, четверг, розбите серце, вам буде боляче. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Може бути переїзд в іншу, в інш, в інший дім, в іншу квартиру і почуття дуже сильної самотності. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Вас, е, угу, вас будуть звинувачувати, що це ви в чому-то, е, що ви винні. Тут ціла трагедія, прям ця людина буде брехати далі і звинувачувати, що це ви винні. Але ви оберете свій шлях, і це Верховний суд, янголи-охоронці з вами. Цей тиждень буде очищення від яких-то брехунів, від людей, які не люблять, а лестощі тільки говорять. І ще вам вдасться вийти із-під контролю якоїсь жорст, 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 дуже жорстокої такої людини, вийти із-під контролю і піти своїм шляхом, вибороти собі цей шлях. І саме важке буде в суботу. На вас ви візьмете дуже багато роботи на себе.
Дуже тут показані ще можуть дивитися такі тендітні, дуже ніжні жінки, і самий важкий буде час це в суботу. Ви будете, може, самі навіть щось носити, переносити, прям фізично. От. Але Верховний суд і янголи-охоронці з вами. І це дуже хороший, якщо відбувається переїзд, то ви не, не страждайте сильно, це для вас хорошо, і ви виборюєте свою свободу, даже свою незалежність. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що буде у суботу, чому так важко? А, так вам тут закривають шляхи. Є жінка похилого віку, вона може вставляти палки в колеса, напевно, заважати, щоб ви не переїхали, щоб ви не вийшли. Робити якомога важче. <clears throat> Але все одно це зробите. Угу. Тут вам треба допомогти, тому що ця людина має фінансову, ви, може, залежні фінансово, можливо, є діти, і тому так важко буде вийти із цієї залежності. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, і в неділю можуть бути ще продовжуватись оці такі складні е, переговори. Е, ви зму, вас змусять щось доводити, і ви доведете, ви відкриєте, може, у вас будуть якісь вже докази зради. Ну, це в когось так може програтись. Є така ситуація, вона крича, кричить прямо. Завершується важкий період. І взагалі в цей тиждень завершується важкий період у житті, і ви зміни на краще будуть йти. І це саме йде вже із п'ятниця, субота. Там під'єднуються вищі сили, Даються вам можливість якась, дасться така можливість у людей, от, якщо, може, були якісь замкнуті кути, ви не, не могли ніяк вирішити якісь питання, то це в суботу, тут поверху, ну, з п'ятниці, субота і неділя, ви виходите з цього замкнутого кола, вам можуть дати допомогу фінансову, от, прийдуть рішення важких ситуацій, і вже так важко не буде. Ой, повертає весь негатив, все погане, все лихе, що робили. Повертаю назад. <clears throat> Всі біль, сльози, страждання, все лайно, всю зраду, всю брехню повертаю назад тому, хто робив. Очищається цей тиждень. Та, у вас будуть фінанси, якщо ви за це переживаєте. Дають гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає. На цьому тижні вирішити всі питання. Убираю, відсікаю всіх агресорів. Більше вас не можуть чіпати, втручатись в вашу долю не зможуть. Закриваються всі негативні програми. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Більше немає болю і страждань. Буде так і так є. Давайте подивимося ще, чи лишилось ще про що, хоч щось, що треба знати, попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Про що треба попередити зараз, в даний час. От, дивіться, є момент, ви думали, що це відносини. Тут завершується якась залежність у відносинах. Коли це вас тримало і вам дають можливість туз пентаклів вийти із фінансової залежності. І це дуже гарна перемога.
От. Тому що вас використовували. Використовували. Говорять про гроші, що будуть гроші на цьому тижні. Скажіть, допоможіть, про що треба знати вперед. Є напади на вашу роботу, якісь маніпуляції, напад на вашу роботу, якщо ви працюєте в інтернеті. Тут здійснюються напади, якісь атаки. Як-то хтось має доступ, чи якимсь чином вам заважають заробити гроші через інтернет. Заперечую весь негатив от на цьому тижні. І ще в плані, якщо ви живете в Україні, і можуть бути атаки саме на інтернет. Росіяни можуть чинити якісь напади, атаки на інтернет, може на банківську систему. Всі операції, так, що проводяться в інтернеті, ну тут хакерський напад на цьому тижні можуть здійснити рашисти. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю всю залежність. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Відсікаю всі порчі, прокляття, мороки, негативні програми, порчі на алкоголізм убираю. Заперечую весь негатив. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Отсікаю на віки вічні, одвертаю всю агресію, повертаю назад. Всі мороки, аморочки знімаю, всю брехню вбираю, відкриваю шляхи дороги, крадіки. Дороги на гроші відкриті. На любов, на щастя, дорога відкрита. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що б не робили, повертаю назад тому, хто робить. І прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські. Не можуть росіяни втручатися у ваше життя, вашу роботу. Руйнуються, викриваються всі їхні наміри.
І все, що нам бажали, хай з ними здійсниться. Буде так і так є. Більше нападати не зможуть. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, одведіть, одверніть всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, скиди, всі напади хакерські, одведіть, одверніть і поверніть назад. Звідки вони це роблять, хай в них там все це станеться. Буде так і так є. Більше напасти не зможуть, це погане і лихе на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Угу. Загоються всі травми і рани. Тут ситуація виліковується, вам заважали, може, хтось навіть не міг вилікуватись. Ви мали в оточенні постійний якийсь тиск, стрес, може, вам не дозволяли щось робити. То на цьому тижні вирішуються саме такі важкі ситуації, ви зможете вилікуватися. І хто, хтось почне займатися фізичними вправами. І, до речі, тут показано, що є такий момент. Якщо люди от не можуть ніяк вирватися, якась фінансова залежність, взагалі якісь фінансові проблеми. Буває таке, що якщо зайнятися фізичними вправами, у вас піднімається енергія, піднімається енергетика і розкриваються дороги на гроші. От воно як-то пов'язано. Оця фізика, вона пов'язана із фінансами. Не знаю, як це енергетично як то пов'язано, бо м'язи, гроші, це все один момент. От. Так що дивіться, що, про що ви мріяли, що бажали. Може, хтось почне ходити на якісь бойові мистецтва чоловіків, там показано зміцнення дуже сильно спини, ноги. Навіть, може, на велосипед або даже та будь-що. Будь-який рух, тут вам сильна допомога.
І забереться нарешті брехня із вашого життя, викриється якісь, у вас даже навіть прийде доказ, бо, може, раніше ви здогадувалися, і прийде доказ. От, ви зможете вирватися. І фінанси, йдуть гроші. Добре, я на цьому буду завершувати. Така сьогодні вийшла кава. Я вам всім дякую за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. Набагато сильніші чистки і захист працюють на ваші відгуки. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей. Всі, якщо помічаєте, ідуть збори на дрони, на автівки. Допоможіть. Одна гривня, дві гривні. Щодня. Це дуже сильна допомога. Зараз. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні у вас здійснились всі ваші мрії, всі наміри, плани, щоб від вас нарешті очепились всі, хто вас використовували, маніпулювали вами, отсікаються, одводяться. Нарешті знаходиться цей вихід із замкнутого кола, ви рухаєтесь вперед до свого щасливого життя. Буде так і так є. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!